Вітаю, друзі! Нарешті все стало на свої місця. Вибори в президенти України таки відбудуться у 2024 році навесні і, як я розумію, при будь-якій погоді. Про це заявив президент Зеленський.
Не покину свою державу. Володимир Зеленський знову балотуватиметься у президенти, якщо вибори відбудуться під час війни. Про це він заявив в інтерв'ю португальському громадському телебаченню RTP. Каже, законодавство та Конституція України забороняє проводити вибори в умовах воєнного стану. Однак, якщо виникне така потреба, то він готовий іти на другий термін.
Його заява фактично дала відмашку президентській виборчій кампанії. І вже з'явилися перші ймовірні кандидати в президенти. Знайомтеся, Денис Єлисевич. Про свою готовність йти на вибори він заявив в ефірі з Сергієм Любарським. Зробив це впевнено, рішуче, так, щоб ні у кого не було жодних сумнівів.
Десятки статей, десятки выступлений конгрессменов, как слева, так и справа, так и от республиканцев, так и от демократов, требующие выборы в Украине. И речь идет о том, в лоб, что правительство Зеленского коррумпировано, скомпрометировавшее себя, должно уйти. То есть популярность Зеленского прошла, ему не везет.
Мгм.
Вот. Кого вы видите на его место?
Себя.
Коли я це почув, то подумав, боже, скільки ж їх буде? Бо точно після Різдва ми всі станемо свідками оцього собачого весілля, коли вийдуть, думаю, сотні кандидатів в президенти, і кожен буде рвати рубаху на собі, доводячи нам, що саме він гідний і саме той, хто врятує Україну. Як нам розібратися, хто з них той єдиний діамант, який насправді врятує і нас, і Україну? Чи є така метода, яка дозволить нам з'ясувати, що там всередині, в душі у кожного кандидата? Отже, я розробив 5 критеріїв, які мають відповідати всі кандидати в президенти України. Але ж є маленька незадача. Яким чином нам зрозуміти, чи працює ця методологія, працюють ці критерії чи ні? І в цьому мені допомогли представники групи підтримки Дениса Єлисевича. На моєму YouTube-каналі, Фейсбуці вони постійно мене підштовхують до того, щоб я підтримував Єлисевича як молодого політика. А одна його прибічниця так взагалі бере мене штурмом, вона пише про те, що я зобов'язаний рекламувати Єлисевича, що толку від мене взагалі ніякого. Подивіться, скільки в мене там підписників на каналі.
Тому моє завдання підтримувати всіляко Єлисевича. А потім взагалі закидала мене купою відео Дениса, і от саме це мене осенило. Евріка. Я подякував цій жінці за те, що вона підкинула таку ідею. Ми зараз з вами відпрацюємо ці критерії, а Денис Єлисевич, як ймовірний кандидат в президенти України, буде виступати в якості дослідницького об'єкта. Ми на ньому протестуємо ці критерії і вб'ємо одразу два зайці. По-перше, зрозуміємо, наскільки вони корисні, а по-друге, якщо вони корисні, то ми побачимо, чи варто підтримувати Дениса Єлисевича як кандидата, чи ні. Отже, на нас чекає цікава розмова, тому розташовуйтесь зручно, готуйтесь коментувати і бути активними. Перед тим, як вже почати говорити безпосередньо про критерії, хочу зафіксувати дуже важливий момент. Я ні в коєму разі не переслідую ціль якось перешкоджити Денису рухатись в напрямку його політичної кар'єри. Я не переслідую ціль принизити, образити чи якось перекрутити факти. Ні, взагалі-то мова буде йти не про Дениса. Мова буде йти про нас, про нашу спробу вже зняти з очей цю пов'язку і дивитися на кожного кандидата, наче як через рентгеновський апарат. Ми з вами заслуговуємо на якісних кандидатів. Але ж крім нас ніхто не виведе їх на чисту воду. От саме цим ми зараз і будемо займатися. Це наше право, наше право виборців. Розбирати на запчастини кожного кандидата і відкидати в бік тих, хто, на наш погляд, не відповідає цим критеріям. Отже, переходимо безпосередньо до критерію. Перший критерій – це освіченість. Людина, яка позиціонує себе кандидатом в президенти України, має мати не тільки профільну освіту, а ще й володіти разнобічними знаннями, бути культурною людиною, людиною, яка має почуття міри і такту. Другий критерій – це позитивна історія публічної діяльності кандидата, яка повинна бути підтверджена конкретними фактами участі в акціях, в написаних заявах і у відстоюванні прав громадян. Це дуже важливо. Це свідчить про громадянську позицію кандидата. Третій критерій – це патріотизм. Це означає готовність кандидата битися за Україну, відстоювати її інтереси, любити українців і взагалі дуже трепетно відноситися до всього українського. А його особистий патріотизм має бути підтверджений прикладами із його життя. Четвертий критерій – це щирість. Без цього нікуди. Кожному кандидату ми маємо повірити.
А це неможливо зробити, якщо він буде десь там петляти, намагатись нас якось обдурити. П'ятий критерій – це глибинне знання предмету. Кандидат просто зобов'язаний розуміти значення і роль інституту президентства в сучасних дуже важких умовах для України. Він має розуміти речі, про які говорить, вміти будь-яке питання розгорнути таким чином, щоб кожному виборцю стало ясно, чого він хоче до нього донести. Все це ті 5 критеріїв, які має відповідати кожен кандидат в президенти. От ми, використовуючи Дениса Єлисевича як об'єкт нашого дослідження, спочатку пропустимо через ці критерії його як особистість, а потім через ці ж критерії пропустимо його план реформування України, який складається з 10 пунктів, про який багато говорить Денис і презентує майже на кожному відео. І так, друзі, починаємо цей експеримент. Перше – освіченість. Я взагалі не побачив інформації в інтернеті, а я брав її з відкритих джерел, про те, що Денис Єлисевич має якусь профільну освіту. Я не буду гадати причини, чому цього нема, але ж якщо публічна людина, яка має на меті бути президентом України, не пише про це, то це, як мінімум, якась мутна історія. Тому важко судити, який у людини досвід, фах, рівень культури і таке інше. Другий критерій – позитивна історія публічної діяльності. Взагалі історія Дениса розпочалася реально рік-півтора тому, якщо умовно, то після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме тоді він почав бурно розвивати YouTube канал, у нього це виходить, там більше 100 тисяч підписників. Він направо-наліво просто розриває український політикум, достається всім і Зеленському, і Єрмаку, навіть і тим, хто там поряд, він не проходить повз Арестовича, тобто демонструє таку серйозну свою громадянську позицію. Що мені імпонує в цьому питанні, це те, що Денис Єлисевич, треба бути об'єктивним, виступав в підтримку надання Україні ленд-лізу. Це дуже правильна позиція. Але що робив Єлисевич до повномасштабного вторгнення, невідомо. Як сам він каже, він просто займався бізнесом. Як на мій погляд, цієї історії як мінімум недостатньо для того, щоб мати амбіції стати президентом України. Це моя суб'єктивна точка зору.
Тому у кого вона інша, будь ласка, про це напишіть в коментарі, і ми обов'язково обговоримо вашу точку зору. Тепер щодо патріотизму. Тут взагалі все дуже складно. В той час, коли країна стікає кров'ю на зовнішніх фронтах, а тут всередині йде жорстка битва з цими гнидами, які заполонили всі владні коридори, Денис Єлисевич покидає Україну. Він це пояснює тим, що записав якесь відео, в якому критикував жорстко Єрмака, і після цього просто перелякався СБУ. Але ж в мене є великі сумніви. Зараз поясню чому. Україна дійсно переживає дуже трагічні часи. І тут всередині йде війна. І дуже багато людей зараз висловлюють свою критичну думку щодо дій влади. І робить це дуже жорстко, знаходячись постійно під прожектором СБУ. Я не буду говорити там про себе, Себастьяновича, Якименка, Волкова, Новохацького. Я можу цей перелік дуже довго перераховувати. Давайте подивимось в бік дівчат. Та ж Юлія Глушко, Марія Барабаш. Вони взагалі, забувши про свою безпеку, просто розносять цю владу в кожному своєму ефірі. І всі ми не поїхали з України, тому що розуміємо, не можна покидати Україну в такий час. А ви, Денисе, поїхали. Тому мені здається, що ви перелякалися не СБУ, а банальна мобілізація. Погано це чи добре, я не роблю висновки. Ви маєте на це право. Кожна людина обирає свій шлях. Ви обрали свій шлях. І єдина тут проблема тільки в тому, що коли я кажу кожна людина, я маю на увазі просту людину. А людина, яка має амбіції стати президентом України, не має права покидати Україну. Тому мені вам порада, Денис, як від людини, яка багато вже пожила. Якщо ви хочете зайти в реальну українську політику, будь ласка, повертайтесь додому в Україну. Але ж на цьому проблеми Дениса з патріотизмом не закінчуються. В умовах війни кожен українець сам собі відповідає, якою він бачить перемогу. Для абсолютної більшості перемога – це повернення додому всіх окупованих і анексованих територій на наших умовах. Це як мінімум. А як максимум, то повний розвал Російської імперії. У Дениса діаметрально протилежна позиція в цьому питанні. Він вважає, що не треба воювати з Росією, не можна звільняти Крим і Донбас військовим шляхом.
Что касается конкретно позиции по этому вопросу, то подразумевается, на мой взгляд, сейчас правильным не идти военным путем забирать Крым и Донбасс.
Він впевнений, що потрібно сідати за стіл з Путіним, домовлятися, чимось поступатися.
Реально победить невозможно. Невозможно. Поэтому нужно добиваться переговоров, я считаю.
Майбутній кандидат в президенти України, ймовірний кандидат, вже сьогодні готовий нахилити голову і роздавати українські землі. Кому? Калмикам і бурятам, якими командує Путін. І от що мене сильно різануло, так це щирість Дениса, коли він про це говорить. Тобто він нам щиро пропонує капітуляцію. Але ж це не та щирість, яку ми очікуємо від кандидата в президента України. Тепер пропоную дослідити його любов до всього українського і в першу чергу до українців. Я взагалі був в шоці. Денис Єлисевич вважає, що ми, українці, не здатні і не маємо права керувати своєю країною. Тому що ми корумповані, ми нація крадіїв, тому всі ключові посади в Україні мають належати американцям.
В Киеве обязана быть настоящая фондовая биржа, которую кто должны создавать? Только американцы. В таких структурах должны работать украинцы только клерками, потому что полностью все коррумпировано, никого из украинцев нельзя подпускать и близко там, где принимаются решения, там, где созидаются. Я имею в виду в госорганах каких-то, госструктурах.
Щось подібне робив свого часу Гітлер. Він також забороняв тільки не українцям, а євреям займати якісь державні посади. Вони мали тільки грати на скрипках чи працювати в цирюльнях, там, в Германії. І те ж саме пропонує зробити тут, в Україні, Денис Єлисевич.
Антимонопольный комитет. Создание настоящего антимонопольного комитета, где украинцы будут только клерками, а все дальше американцы.
Тому я роблю висновок, що якщо стане президентом така людина, як Єлисевич, ми в своїй сторонці ніколи не запануємо, а будемо працювати тільки клерками та підносити чай своїм господарям. Ну, як на мене, це просто жах, расизм і відверта демонстрація неповаги до українців. Тепер переходимо до останнього критерія, це глибинне знання предмету. І тут нам допоможе програма реформування України Дениса, про яку я казав вище. Але ж я не буду зупинятися на кожному з 10 пунктів, повірте, там нема про що говорити. Вся ця програма на дуже поверхня і нагадує мені, знаєте, мультик про папугу, який розповідав, що корови опоросились, а кури отелились. Оце десь там на цьому рівні.
Ну, чого тільки коштує його заява про те, що треба в Україні ліквідувати національну валюту разом з Національним банком. Це якийсь треш. Валюта і Нацбанк є тим фундаментом, на якому тримається незалежність будь-якої держави. А що говорити про його наполегливу пораду просто все приватизувати. Всі стратегічні підприємства, в тому числі і атомні електростанції. Ну, це який треба мати розум чи рівень знання, глибинність цих знань, щоб не розуміти елементарних речей. Все, що стосується національної безпеки, має контролювати держава. Так робиться у всіх успішних країнах. Не слухайте оцю ліберальну брехню про те, що там десь в Америці чи в Європі все віддано на відкуп корпорацій. Та ж Польща контролює всі стратегічні підприємства, і держава там виконує роль стратегічного партнера. А в Америці взагалі не тільки стратегічні підприємства, всі підприємства, які приватизовані, вони знаходяться під жорстким контролем держави. Не дай Боже, там хтось зробить крок вправо чи ліворуч, він одразу же, по-перше, лишається ліцензії, а по-друге, якщо там серйозний злочин, то йде зразу на електричний стілець. Отак працює система в розвитих і успішних країнах. Дуже здивувала і насторожила його позиція щодо мовного питання. Я вам зараз продемонструю цю позицію, ну а ви самі зробіть висновки і обов'язково напишіть в коментарях свою думку з цього приводу. Єлисевич пропонує надати статус державної українській мові і англійській. Я не розумію, чому англійською? Ні, я розумію, тільки, Денисе, а що буде, якщо англосакси програють китайцям? То ви будете пропонувати нам вчити китайську мову? А може, давайте зробимо одразу, ну, на всяк випадок. Запишемо в Конституції ще й бурятську мову. Все ж може бути в житті. Тому це не державницька позиція, це позиція, ну, дуже незрілого політика, якщо м'яко говорити. Але ж ми тут не робимо ніяких суджень, ми просто аналізуємо і констатуємо. Два слова скажу про економічний блок в його програмі. Насправді там взагалі немає ніякого економічного блоку. Там є фрагментарне бачення ситуації в економіці, що свідчить про примітивізм мислення Дениса. Ну а якщо відверто, то відсутність взагалі якоїсь серйозної економічної освіти і досвіду роботи в цьому секторі.
Денис одразу починає говорити про податкову систему. Ви що, Денисе? Ви ж збираєтесь бути президентом України. То ви мали починати говорити з економічної моделі розвитку держави, яку ви пропонуєте. А яку ви пропонуєте? Капіталістичну, соціалістичну чи змішану? І от після того, коли ви зупинитесь на конкретній моделі, то під цю модель і підлаштовується податкова система. Ну, наприклад, от у нас в Україні зараз економічна модель кримінальна і злочинна, яка працює не на користь громадян. Відповідно, така ж сама і податкова система, завдання якої не підвищення рівня життя населення, а навпаки, пограбування цього населення. Я думаю, нам потрібно буде записати окремий ефір і поговорити вже не про критерії, які ми маємо виставляти кандидатам у президенти, а поговорити про те, що ми б хотіли почути від справжнього кандидата на посаду президента України. Тобто концептуально прописати деякі моменти, які точно нас влаштують. Тут я не буду на цьому зупинятися, бо зрозуміло, що кандидат такого рівня повинен говорити не про податкову систему, а про зміну політичної системи, системи державного управління, етапи реформування, бо нам насправді ж потрібна не просто зміна податкової системи, нам потрібно перезаснування України. Україна цього вимагає. А це дуже тривалий процес. Це процес не на одну каденцію парламенту. Як це зробити? Яким чином президент, який зайде на наступних виборах до Банкової, має створити умови саме для того, щоб в Україні з'явилась можливість перезаснуватися? От про це, Денисе, має говорити кандидат в президенти України, а не нав'язувати нам американську модель оподаткування. Ну це реально примітивно. Щось я на емоції зірвався, вибачаюсь. Я думаю, на цьому нам потрібно закінчувати і робити висновок. Я бачу тут два висновка. По-перше, ну реально ці критерії працюють. І я дуже радий, бо це велика користь для всіх виборців. От я вам пропоную одразу просканувати свій простір, і ви обов'язково там побачите ту людину, яку б ви хотіли бачити президентом України. Ну або ту людину, яку вам нав'язує марафон. І пропустіть її через ці критерії. Запевняю, ви прозрієте. Ви будете після цього жити з відкритими очами. Тому випишіть ці критерії, поділіться ними з сусідами, друзями, хай вони їх також використовують. Це перший висновок. Ну, а другий висновок, він прогнозований.
Ймовірний кандидат в президенти України Денис Єлисевич дуже сирий кандидат. Я б за такого не голосував. Я розумію, що у Дениса попереду ціле життя, і дуже сподіваюся, що він після цього ефіру зробить відповідні висновки. А загалом то я йому вдячний, тому що його рішення балотуватися в президенти України спонукало мене відпрацювати ці 5 критеріїв, поділитися з українцями ними, записавши цей ефір. Ну, це класно, це реально нормальна тема. І все завдяки Денису Єлисевичу. Тому побажаємо йому успіхів на його тернистому політичному шляху. Як кажуть військові, доповідь закінчена. Сподіваюсь, мій монолог був цікавим, вам сподобався, а головне, я хочу, щоб він був корисним для вас. Чекаю на ваші коментарі. До речі, давайте ми зробимо таким чином. Якщо у вас є конкретні прізвища людей, які, на вашу думку, готові йти у президенти, надсилайте мені їх, і ми разом з вами в наступних ефірах будемо їх розбирати просто на запчастини, для того, щоб зрозуміти, чи варто нам за них голосувати, чи ні. Я думаю, що від цього буде всім велика користь. На цьому я закінчую. Давайте, незважаючи на те, що йде війна, все ж таки намагатися бути щасливими. Ми обов'язково переможемо всіх, як ззовні, так і всередині. У нас просто нема іншого шляху. Все буде Україна. Щиро вас поважаю. До побачення.